Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І ми помітили, що ви часто нам пишете, що ми то без навушників, то без окулярів, то без рукавичок. Коротше, не користуємося засобами захисту. Ми розуміємо це, є такий у нас косячок, тому ми сьогодні і самі вирішили так більш детально заглибитися в тему наших засобів захисту і вам розказати. І в нас на столі знову кейс, а значить, ми з нього будемо щось діставати і показувати вам. Але перед тим, як ми почнемо, я наполегливо прошу підписатись на наш канал. Це дуже важливо. А також пишіть коментарі, які відео вам ще цікаво подивитися на цьому каналі. Все, не тянемо нікого ні за що. Ні, давайте по одній діставати. Так, що мене зустрічає одразу? Ось такі три пари рукавичок. Крафт, Ультра і Комфорт. Крафт і Ультра особисто я б розглядав би суто там для якихось, знаєте, теслярських або там столярських, або важких якихось робіт, умовно там Ультра з металом, там, з болгарочкою, чудово, ідеальні рукавички. Крафт ідеальні по роботі з деревом. Оскільки тут бачите, що не до кінця рукавичка, давайте зараз одягну, покажу. Це щось Льоша мені дав маленький розмір на мою руку, але нічого, для демонстрації підійде. А бачите, тут маємо два вільних пальчики, навіть три, для того, щоб можна було взяти якийсь шурупчик, не знаю, саморізик і так далі. А, наприклад, бітку чи той самий саморіз закріпити ось сюди на магнітик. Дуже зручно, дуже зносостійкі, дуже довговічні рукавички. Тепер їх треба зняти. Переходимо до рукавичок Комфорт. Насправді Комфорт – це улюблені рукавички всіх працівників ес те о, ну, серед моїх знайомих. Так, вони трошечки дорожчі, ніж там багато рукавиць, якими користуються на ес те о, але в чому їх фішка? Вони тримаються в середньому вдвічі довше, аніж там класичні якісь рукавички. В них можна клацати телефон, вони тут з тачскріном. Третє, їх можна прати. Плюс вони дуже зручні, вони дуже тоненькі, і тут посилено такою щось типу замш, я не знаю, як це правильно матеріал називається, але для ес те о супер штука. Та й в цілому, я насправді, коли мені там, я щось по будинку там будую мамі, я працюю саме в рукавичках Комфорт. А ще на початку повномасштабного наші рукавички розглядалися як тактичні. Єдиний мінус, по якому параметру вони не підходять, це те, що вони яскраво помаранчеві. З тактикою це не дружить. Давайте далі поговоримо про всякі обрезинені рукавички. Перший Profit у нас, далі Garden Pro, третій у нас Master, четвертий Ultra Cut, Ultra Grip, перепрошую, п'ятий Anti-Cut, Oil Resist, Glass Master і Blue Nitrile. Оці Blue Nitrile і Oil Resist я б виділив би таку окрему групу, оскільки це дуже круті рукавички для роботи з горючо-смазочними матеріалами. Масло, бензин, фарба, розчинник для фарби. Ось це все для цього ось такі рукавички дуже круто працюють. Ідемо далі. Glass Master. Тут очевидно з назви, що це рукавички для роботи по склу. У них така супер міцна цупка поверхня, прорезинено все і прорезинено і зверху трошечки заходимо наверх, щоб якраз оці всі штучки, там де фаланги пальців, також були захищені. Ну і плюс воно самі по собі дуже цупке. На жаль, у мене тут нема скла, щоб продемонструвати, але така поверхня шершава, гумова, і скло точно не буде вислизати з ваших рукавичок, коли ви в них працюєте.
Ми колись робили тест і опускали руку в таких рукавичках в ящик з битим склом. Якщо ми знайдемо це відео, ми вам зараз його вставимо тут поверх, ви побачите. І все чудово, все нормально, чудово працюють. Дуже круті рукавиці, особливо там для тих, хто працює зі склом. Товщина латексу ось цього один міліметр. То що ще треба дуже сильно постаратися, щоб спробувати його пробити. Так, ці мої улюблені я відкладу на потім. Ультрагріп. Тут ви бачите такі гумові цяточки, які зроблені для того, щоб у вас з рук нічого не висковзало, там, не знаю, гайкові ключі там в маслі, якщо це десь на автомобільному ремонті якомусь. Окрім цього, того, що вони такі цупкі, в них дуже зручно тримати щось, щоб не вислизало, вони дуже і дуже легенькі, дуже тоненькі. Тобто ваша рука в них пріти не буде. Ідемо далі. Рукавиці майстер. Я, певно, мастер і профі в одну групу, бо в цілому задачі у них схожі. Просто ці такі дуже тоненькі, дуже легенькі. І також бачимо тут таку прогумовану частину. А от мастер, тут же прогумовано все серйозніше. Вони такі супер цупкі. Загальногосподарчі, там щось по будинку робити, на будівництво, кирпичі класти, бетон мішати. Ось ці рукавички саме для цього. Ну і знову ж таки, якийсь додатковий захист за рахунок гуми ви маєте, працюючи в цих рукавичках. Переходимо до рукавичок Garden Pro. Тут по назві розуміємо, що це рукавички для роботи в саду. Чому так? Наприклад, коли ви там хочете зрізати трояндочку у себе на клумбі, ви її берете, вона вас кольнула. В цих рукавичках вона, вона не проколить вашу рукавичку, вам не буде боляче, і ви чудово будете працювати з трояндами, з іншими якимись гілочками, з чимось, не знаю, що може вас кольнути. Тут ви від цього захищені. Ну і переходимо до антикат. Я їх тут навіть втягну. Антикат, чому це мої улюблені рукавички? Бо їх дуже важко порізати. Коли ви працюєте з чимось гострим, це ідеальні рукавички. Льоша, дай мені мій ножик улюблений. Зараз таку маленьку демонстрацію проведу вам. Правда, канцелярським, мені здається, я ще не пробував різати. Чи пробували? Якщо не пробували, зараз перевіримо. Зараз принесуть мені ножичок і спробуємо. Насправді, вони посилено захищені з цієї сторони. З цієї сторони у них також якийсь захист є. Не такий потужний, звісно, як з цієї, але також є. Також від випадкових порізів вони точно вас захистять. Принесли мені ніж. Я думаю, ви бачите, як прогинається. Якось так. Як на мене, це заслуговує якоїсь такої поваги і довіри до цих рукавиць. Уявіть, що було б з моєю рукою, якби я зробив те саме, наприклад, в ось таких рукавицях. Вже б швидку викликали. Але в будь-якому разі я закликаю вас таких тестів спеціально не проводити. Ці рукавички створені для того, щоб захищати ваші руки, вашу шкіру, а не для того, щоб ви грались отак, як ми зараз. Ми це робимо суто для демонстрації.
Отакі хороші рукавички. Ідемо далі. Рукавички Еко. Це найпростіші, найдоступніші рукавички, які є в нашому асортименті. Це просто найзвичайніші, найпростіші рукавички для роботи в саду, в городі, щось копати, носити, ламати, будувати. Вони у нас в чотирьох кольорах, є на будь-якому салоні майстерності. І, як на мене, це те, що має бути в господарстві у кожного, бодай декілька пар. Навіть там, коли ми з друзями приїжджаємо до моєї мами щось, щоб вони мені допомогли побудувати або розваляти якийсь старий сарай, то у нас є декілька пар таких рукавичок. На всіх вистачає, всім комфортно, ніяких занос і все чудово. А, і ще одразу хочу зауважити, що тут, ось бачите, український прапорець, це означає, що саме ці рукавиці виробляються в Україні. І переходимо ще до двох моделей таких, умовно, простих рукавиць. Це Екстра і Double Dot. А по факту це ті самі рукавиці, тільки покращеної якості. Сама тканина трошки краще, нанесення цієї гуми трошечки краще. Та й в цілому все. Відповідає тим самим задачам, носиться просто трошечки довше. І Double Dots. Це моя окрема любов, оскільки ви однією стороною попрацювали, вона у вас зносилася, ви праву з лівою поміняли, і з іншої сторони у вас також крапочки, і у вас також продовжує не вислизати лопата чи граблі з рук. Дуже-дуже круті рукавиці, мені дуже подобається. Ну і рукавички Барс. Це такі, знаєте, щось наближене до крагів, але не краги. Вони не так добре захищають від температури, але при цьому всьому вони чудово підходять для роботи з металом, особливо на якому є якісь там серйозні, знаєте, такі заусенці металеві, дуже неприємна штука насправді. Це саме для цього. Дуже круті рукавиці. З цієї сторони вони повністю шкіряні. Тут у нас вже маємо тканюшку. Дуже круті, дуже міцні, але знову ж таки під свої задачі. Наприклад, збирати меблі ви в цих рукавичках не зможете, та й нема на що. Це, там, не знаю, умовно, металоприйомка. Супер. І крайня наша позиція серед рукавиць – Термоплюс. Які вони прикольні. Вони такі прям тепленькі. По факту ті самі рукавиці, як, як і. Де ж вони тут? По факту ті самі рукавиці майстер, але утеплені для роботи в холодну пору року. Прям пушка. По рукавичкам у нас все. Скільки у нас вийшло пар? Раз, два, давайте назад ящик. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Треба продукт-менеджерам сказати, щоб двадцятку добили, закрили, щоб було у нас двадцять пар, щоб можна було суто окреме відео робити про рукавички. Все, кейс ми закриваємо. Один кейс прибираємо.
Інший ставимо. І дивимося, що далі нас чекає. Щоб я ще за ту частину кейс відкривав. І тут ми бачимо окуляри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість окулярів. Давайте ми їх розпакуємо. Я їх порвав. З переваг саме цих окулярів те, що в них регулюються вушка. Тут, бачите, чик-чик-чик. Можна налаштувати під ваш розмір голови. Я зараз розкажу окремо про всі, в кінці загальне про їх там якість, про наскільки вони міцні і так далі, і так далі. Треба їх якось розділити. Наступні окуляри у нас ідуть ось такі. В чому їх плюс? Що тут є ось такі прогумовані штучки для носу. Їх набагато комфортніше носити довго. І такі ж самі, до речі, окуляри є в жовтому кольорі. Одразу ось це відкладаємо. І переходимо до наступних. Ці покажу вже жовті. Що їх відрізняє від інших, це збільшена площа захисту. Ці окуляри захищають не тільки спереду, а ще й в них є велика така частина захисту збоку від якихось окалин, там, не знаю, іскор і ще, і ще, і ще. Такі самі є і в білому кольорі. І переходимо до крайньої моделі наших захисних окулярів. Вони мають ось таку тут прогумовану частину. Я по якості пластику саме оцього все так само, все дуже чудово, зараз трошки детальніше розкажу. Але в чому їх особливість? Перше, що дуже щільне прилягання до очей. Якщо ви працюєте в якомусь пильному середовищі, де багато тирси, там, стружки і так далі, ці окуляри будуть дуже зручні, оскільки вам і під окуляри не буде нічого залітати. І друге, що їх можна одягнути на голову і зверху одягнути навушники, там, не знаю, ще якісь засоби індивідуального захисту. Але, але це ще не все. Зовсім скоро з'являться такі самі, але ще більші, для того, щоб збільшити нормальний кут огляду того, що ви робите, того, що відбувається у вас під руками, під ногами і так далі, і так далі. І це прототип, зовсім скоро він з'явиться у нас в продажу. Ще такі гнучки. Що по самому пластику? Я, я не знаю, як це правильно називається, але тут, тут перший клас, типу, оптичності. Типу, вони не впливають на зір, вони його не погіршують. Нема проблем з прозорістю, нема проблем з міцністю. Тобто ви можете отак от покласти, не знаю, на якусь дощечку ці окуляри, стукнути молотком, їм нічого не буде. Ну, якщо дуже сильно стукнути, звісно, буде. Але від якихось там випадкових ударів, випадкових, там, не знаю, осколку диска, невдало випущеної скоби степлера, воно все захищає. І це дуже і дуже круто. А навіть якщо там в Тіктоці ви сидите і ваші рекомендації вам видаються таким чином, Тікток думає, що ви цікавитесь інструментом, то час від часу там можна побачити в наших окулярах там і диски застряють, і, коротше, що вони реально дійсно захищають. А ще багато майстрів не знають, навіщо існують жовті окуляри. Саме в жовтих окулярах набагато комфортніше, простіше, краще працювати на сонці. Все дуже просто.
Але по захисту очей ще не все. У нас є ще ось таке забрало. І його я рекомендую для будь-яких видів садово-паркового інструменту. Там тример, бензопила, мотокоса. Це все чудово мечиться з таким забралом. Дивимося далі, що є в нашому ящичку. Навушники раз, навушники два. Давайте їх розпакуємо, подивимося. Це у нас Profi тридцять два децибела. І це у нас мастер на двадцять вісім децибел захисту. Що означають ці цифри? Що саме на цю цифру знижується гучність в цих навушниках. Єсть, давайте спробуємо. Саша, ну поговори зі мною.
Вітаю на каналі Dnipro-M.
Ну, чутно, але тихенько. І давай модніші спробуємо.
Знову ж таки, вітаю на каналі Dnipro-M.
Майже нічого не чутно. Але я ж вам це не доведу ніяк, тож ви можете прийти в найближчий салон майстерності Dnipro-M, одягнути, спробувати, перевірити, поговорити з продавцем, наскільки дійсно вони добре поглинають звук. Я вам скажу знову ж таки, на початку повномасштабного вторгнення в таких навушниках в тому числі також наші хлопці воювали, коли була дика недостача тактичних навушників, і тоді вони свою роль виконали так само, як і рукавиці. Але окрім того, що ці трошечки сильніше задавлюють шум, тут ще є отака не гумова, я не знаю, як це гума, а під нею щось м'якеньке. Такий амортизатор, щоб було комфортніше носити цілий день їх у себе на голові. Органи слуху і зору захистили, переходимо до органів дихання. Є у нас такий респіратор ер ес два. Давайте дивитися, що там всередині. Є ось таких два фільтра, дві накладки, під які кладеться ще ось такий фільтр, також їх в комплекті два. І сама маска респіратора. Ми вже, ну, ми колись працювали з цим респіратором по таким декоративним задачам, коли нам треба було опалювати багато деревини. Просто наскільки цей респіратор зручний. Дивіться, ви просто отак, щоб я мікрофон зараз, можливо, стукну, не знаю. Ви його у себе на шиї закріпили і все, він у вас висить. Треба одягнути. Так, чікс. Все, він, він на вас. Як на мене, дуже і дуже зручно. Звісно, тут треба ще підрегулювати там під голову, під розмір і так далі, і так далі. Але вдягати і знімати супер швидко, супер зручно, там, не знаю, перекур, поїсти, водички попити. Це все дуже швидко вирішується з цим респіратором. Ну і, звісно, він дуже і дуже круто захищає ваше дихання, фільтрує те повітря, яким ви дихаєте. Ще з плюсів цього респіратора, що тут універсальна система байонетних з'єднань, тобто якщо раптом у нас закінчилися в наявності такі фільтри, ви можете купити, в принципі, будь-якого іншого виробника такі самі фільтри, і вони підійдуть до цієї напівмаски. Але вам, певно, все ж таки цікаво, який тут клас захисту, і я вам скажу, клас захисту тут А два.
Я чесно скажу, я не знаю, що це означає, але після зйомок я загуглю і буду знати. І ви можете зробити те саме. Але це ще не все. Окремо у нас продаються і ось такі фільтри в таких упаковочках, і повноцінні комплекти, такі плюс такі. Також можна придбати в наших салонах майстерності або на нашому сайті. До речі, жодного разу за все відео, яке вже йде, певно, хвилин п'ятнадцять-двадцять, я вам не сказав про посилання, яке є в описі під цим відео. Там є ось на це все посилання, а ще є посилання на наші салони майстерності, на наші знижки та акції. І десь там написано, що ви класні бусинки, що додивились до цього моменту. Це ховаємо. Прибираємо цей кейс, прибираємо ось ці коробочки і переходимо до останньої партії. Так, ні, це вже в нас було. Це наколінники раз, наколінники два, і це потім. Так, наколінники. Перший, простіший варіант. Наколінники Protect. Тут така доволі щільна, не знаю, чи то поролонова, чи то пінопластова вставка, плюс пластик, який повністю прошитий наскрізь, пришитий до цього всього. Два ремінці, я не знаю, певно, для пліточників чудова штука. І наколінники Ультра. Ці вже такі важчі, відчувається, що серйозніші. І ми бачимо, що тут вже прям вони призначені для того, щоб довго стояти на колінах, бо тут прям вони такі устойчиві. І ще, як бонус, їх набагато зручніше знімати, ніж оці. Там ліпучки, а тут ми бачимо ось такі замочки. Чикс, все. Я впевнений, що багато майстрів працюють що з цими наколінниками, що з цими наколінниками. Тому запрошую вас в коментарі написати ваші... Боже, вони ще такі м'якенькі всередині. Тут є гелова подушка, яка забезпечує достатньо високий, не те, що достатньо, супервисокий рівень комфорту роботи в цих наколінниках. Так от, якщо у вас вже є такі, ви попрацювали з ними, напишіть в коментарях про ваш досвід. Я думаю, іншим буде корисно. І знову ж таки, повертаємося до повномасштабного. Ці наколінники і ці наколінники також виконували задачі тактичного захисту наших солдат. І навіть якщо подивитися фотографії початку повномасштабного вторгнення, дуже багато військових саме з наколінниками Dnipro-M. Навіть у президента була фотографія з такими наколінниками. Ну, не він, а типу, він виставляв фотку військових в наших наколінниках. Так, наколінники прибираємо і переходимо до рубрики «Бонус-приз». Це взуття від Dnipro-M. Ось такі чоботи для будівельників. Ви, певно, можете подумати, що вони прям якісь зимні, але ні, вони просто захищені. Тут така кевларова вставка, щоб я годинник не розбив.
Коротше, що вам казати? Я думаю, що саме чоботи заслуговують на окремий тест. В них, до речі, не пробивається подошва гвіздками. Якщо вам щось впаде на носочок, я співчуваю тому, що впаде на носочок. Суперміцні, супернадійні. Ми їх, звісно, вже трошки тестували. Хто підписаний на нас на Facebook, міг бачити ці відео, та й зараз ви їх бачите на екрані. Друзі, на цьому по засобам захисту, які є в асортименті Dnipro-M, поки що все. Є ще щось в розробці, є ще щось в прототипах, і ми вам згодом про це все розкажемо. Також запрошую вас в коментарях написати, що ще вам цікаво побачити в асортименті наших засобів особистого захисту. А я говорю вам класичні п'ять правил для завершення кожного відео. Перше – це, звісно, поставити лайк цьому відео. Друге – написати коментар на одну з тем, яку ми проговорили вище по цьому відео. Третє – обов'язково підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові такі чудові відео. Четверте – обов'язково кожен день донатьте на зе ес у, наближуйте нашу перемогу. І п'яте – обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.